Так, я зараз в Кадісі. Почуваюся дуже погано. Найгірший день сьогодні за цілий круїз. Голова сильно болить, не виспаний. Коротше, вчора в ресторані переїв. Хотів їхати в Севілью, але пізно вийшов з корабля і вже нема часу. Так що прогуляюся просто по Кадісу. Тут на дроні я літав минулого разу. Такі приємні, гарні вулички Кадіса. Кадіза. Ну, тут такий гарний будинок.
Ресторан Помодоро. Така піцерія, вона досить популярна. Навіть у нас на кораблі є. Тільки у нас називається Помодоро. Ну, гарно ходити по вуличках. Такі цікаві вулички. Я направляюся зараз на залізничний вокзал. От. Хоча наступний поїзд буде аж через 2 години, навіть більше. Тобто нема смислу чекати. Приїду сюди в третій годині, то вже назад треба буде їхати. От. Але хоч подивлюся, щоб на другий раз знати, де тут вокзал, скільки коштує квиток. А також хочу купити карточку водафонівську. Це одна з центральних площ. Вон там якийсь government building.
Ahí, por ejemplo, es muy caprichoso, él no quiere comer nada de no sé qué, no sé
Так, добре. Ну, тут я вже був, там та ще головна туристична вулиця, але я зараз гляну, куди мені йти на вокзал. Переулки такі цікаві. Іспанія також не найбезпечніше місце на землі. Але після Бразилії тут взагалі почуваєш себе дуже в безпеці. Якась церквушка. Будинки такі цікаві. Плиткою викладені. Зараз йду в церкву. Оце залізничний вокзал. Постараюся там знайти телефонні карточки. Сьогодні неділя, але там, напевно, будуть працювати. Я розумію, що це старий вокзал, а це далі, мабуть, новий. Так думаю. Так, вокзал. Поїзда стоять навіть.
Тільки два поїзда, так що не дивно, що в Валенсію останній поїзд, перший поїзд аж через 2 години. Коротше, йду я в центр, погуляю і на корабль вертаюся. Наступний поїзд через 2 години. Карточки Водафону офісу взагалі тут нема. От, а всі ті офіси, що в центрі, вони всі закриті. До речі, вокзал недалеко знаходиться від порта, хвилин 10 ходьби. Так що на другий раз, якщо дасть Бог можливість, то можна з'їздити в Севілью. Тільки то, що поїзд ходить дуже рідко, але десь 10:40, по-моєму, йшов поїзд. Я би на нього встиг, якби я знав, що так рідко ходить, якби я дуже хотів поїхати туди. Там є visitor центр. Там можна запитатися, де можна карточку купити, але, скоріше всього, що ніде не можна, тому що сьогодні неділя. Все закрито. Там морозиво. Чому воно? Ола? Дві кульки 2,70, ну, взагалі дешево. Очі би все з'їли, але не можу. Так, зараз пів дванадцятої, не знаю, чого церква роздзвінилася. Напевно, кожних півгодини так трезвонить.
He lives in Germany, but we're from Ireland.
Oh, Ireland.
I live in Dublin.
Такі гарні ці. Ну і, власне, ця церква.
Всі фотографують цей храм. Ляльки прикольні. І там вихід до моря. Ще до моря вийду і назад. Там треба платити чи що?
A partir de la 1:30.
А от і море. Верніше океан. В Іспанії є і море, і океан. Це океан Атлантичний. От такі діла. Знову повернулися до ляльок. Цікаво, цікаво. Кафе плюс Остада 2,80. Які собаки вигулюють. Капець. Це така дивна порода. Ну, це, скоріше всього, така професія є вигульщик собак. Ще одна. Ну, так собі робота. Вулички Кадіса. Таке враження, що побував у Львові. Ще якась площа. Ну, тут я вже теж був і туди ходив. А там, до речі, прикольні балкончики. Треба буде зазняти. Хоча я вже зазняв. От. Ці балкончики, що я говорив.
Минулого разу я далі не заходив, може, зараз зайду далі трошки. Так, отакий скверик з цікавими деревами. О, тут я не був. Це єдине місце, що я не бачив в Кадізі. Хоч щось побачив нове. Дітвора грає в футбол. Іспанія. Мбаппе. Гол! Так, там же видно корабль. А це та набережна, по якій ми з Бодією гуляли минулого разу. А там десь наш корабль. Там такий цікавий ходик є. А, це балкончик. Ну, тут з Бодькою ми не були минулого разу. Це спуск до вулиці. А там такий місток через дорогу. А це наш корабль там. О. Зараз глянемо на вулицю. Ці машини йдуть прямо перед нами. Там міст є. Ось такий міст. Так, спускаємося вниз. Тут той парк, де я на дроні літав колись. Так, а нам куди? Нам, напевно, сюди, на корабль. Я, може, в мистецтві не дуже розуміюся в модерному, але я отакі от споруди не розумію. Понаставляли от якихось бляшаних отаких от коробок і нібито має бути гарно. Ну, їм видніше. Монумент, так сказати, якась труба зігнута. Хіба то красиво? Не знаю.